Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. Новий рік уже на порозі. Повідомили калушанам працівники культури, які підготували чергову, уже п'яту за ліком, святкову програму, що входить у цикл традиційних новорічно-різдвяних заходів «Зима йде, свята веде».
До Нового року залишаються лічені дні. Влада міста намагається звернути увагу калушан на те, що Новий рік уже близько, на порозі і не за горами. Для цього були залучені усі комунальні служби, які відчистили від снігу та льоду площу під центральною ялинкою, прикрасили дерева святковою ілюмінацією, а для підняття новорічного настрою практично щодня проводяться культурно-масові заходи із циклу «Зима іде, свята веде». Проте у нашому випадку заходи ці чисто культурні, але ж ніяк не масові. Приміром, у четвер, 27 грудня, управління культури презентувало святковий вечір «Новий рік вже на порозі». Але чи то калушани надто мало поінформовані про ці дійства, або дуже зайняті передноворічними клопотами, а можливо і не мають бажання коротати вечори на площі героїв, проте учасникам художньої самодіяльності довелося виступати практично перед безлюдною аудиторією. Шкода, адже мистецький колектив Вищого професійного училища номер 7 під керівництвом Лілії Петрів підготував дуже колоритне і видовищне новорічно-різдвяне віншування, яке було оцінене хоч і поодинокими, зате щирими оплесками. Та й з погодою учням ВПУ-7 поталанило набагато більше, аніж тим артистам, яким довелося виступати тижнем раніше, коли стовпчик термометра показував 12 градусів морозу.
Надзвичайно сподобалось. Я ось так проходила мимо і просто не могла залишити свої справи і не постояти, і не подивитись, що дійсно дітки стараються, дарують нам радість Різдва. Дуже шкода, що калушани байдужі до цього свята. Можна так сказати, я, можливо, і трішки не права, але це дійсно так. Тому що площа сьогодні була дуже пустою, людей дуже мало було. І дуже шкода, що людям так стає байдуже до всього. Я вітаю всіх калушанів з наступаючими святами новорічними, веселого вам настрою, бадьорого духу, успіхів! Христос ся рождає!
І якщо у передноворічні дні площа героїв збирає до двох десятків глядачів імпровізованих міні-концертів, то принаймні є надія, що у новорічну ніч під ялинкою вільного місця буде важко знайти. До того ж, управління культури готує для калушан широку новорічну програму «Карнавал» за участі мистецьких колективів закладів культури міста, коледжу культури та мистецтв і мистецької агенції АС, який триватиме з 1 до 3 години нового 2013 року. Обіцяють і видовищні феєрверки, тож свято має вдатися.
Вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди Щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Традиційні новорічні ранки відбулися у школах та садочках міста. Наші кореспонденти побували на святкових заходах у кількох дошкільних навчальних закладах.
Новорічне свято у дошкільному навчальному закладі «Калинка» для групи «Віночок» четвертого року життя підготували вихователь Марія Довганич та музичний керівник Андрій Винор. Нового року з нетерпінням чекають дорослі і малі. Для дорослих новорічна ніч символізує початок нового життя. Життя з чистої сторінки. Хтось загадує бажання для здійснення найзаповітнішої мрії. А для малечі найбільше радості приносить розкішна красуня ялинка, Дід Мороз і Снігуронька на новорічному святі. Подарунки і, звісно ж, яка втіха для дітей вдягнути карнавальний костюм. У групі «Віночок» кожен маленький персонаж з нетерпінням чекав, коли постане в своєму образі і покаже себе у всій красі. Звичайно, неодмінним атрибутом дійства був Новий рік, а ще яскравий усміхнений Буратіно, веселий кучерявий клоун, серйозний з шаблею солдат, плямистий далматинець і, звісно, традиційні мешканці наших лісів – білосніжні зайці-пострибайці, вовки-сіроманці і поважні ведмеді. Атмосфера панувала настільки дружня, що коли мама однієї дівчинки запізнювалася і вона залишилася без плаття сніжинки, бо всі дівчатка були сніжинками, то одна з мам запропонувала костюмчик каченятка, який мала запасний. Але, на щастя, мама, хоч і з запізненням, прийшла. Терпляче очікування дівчинки увінчалося успіхом, і на її щирому личку теж засвітилася усмішка. Діти з цікавістю розглядали одне одного, торкалися носика Буратіно, пишної фіолетової шевелюри клоуна, шаблі солдата, співали пісень, танцювали. Зайчикові, який змерз у лісі, гріли вушка, лапки і хвостик, кружляли у хороводі сніжинки, старанно намагалися знайти пару рукавичці і сказати, якого вона кольору. Неслухняний зайчик з'їв всю моркву, а ведмедик весь мед, не встигнувши донести їх дітям. Але Снігуронька з Дідом Морозом порятували ситуацію і принесли малятам солодощі та іграшки. Щоправда, один полохливий зайчик так налякався Діда Мороза, що аж розплакався і втік до мами. Але Дід Мороз був дружелюбним, слухав віршики, відгадував загадки, водив з дітками хороводи і дарував подарунки. Навіть неслухняним зайчикові і ведмедикові дістався кошик моркви і глечик меду. Верхівку лісової красуні вінчав ангел. Напевно, у новорічну ніч батьки загадають, щоб кожну дитину завжди охороняв крилатий охоронець, а дехто загадає, щоб неслухняні малята стали чемними, як янголятка.
У дошкільному навчальному закладі «Червона шапочка» на новорічне свято дітвора чекала давно, заздалегідь і готувалася до нього, адже Новий рік для малят – це одне з найулюбленіших і найдивовижніших свят. А розпочався новорічний ранок із того, що під ялинкою, де спав смачно ведмедик, почувся веселий гомін та сміх, який і розбудив лісового мешканця. Тут завітала на свято зима, чарівниця снігова, а за нею сніжинки, які виконали пісню «Заснули ріки й поля». Несподівано з'явилася Баба Яга. Вона теж захотіла отримати подарунок від Діда Мороза. Про себе непрохана гостя виконала пісню і навіть спробувала налякати малят. Але дітки не розгубилися, вони розтопили серце Яги, назвавши її бабусею Ягусею, і помогли зібрати горішки, які вона розгубила. В знак вдячності Баба Яга почала чаклувати, щоб усі опинилися на новорічному карнавалі. І тут розпочалося веселе дійство, на яке завітав сам Дід Мороз. Дід Мороз привітав усіх діток зі святом, побажав їм здоров'я, миру та достатку. А малята розказали йому вірші та співали пісні. Навіть разом із Дідом Морозом складали із пазлів крижинки та на імпровізованих лижах змагалися на випередки, хто пруткіший. Подарунки також не заставили себе довго чекати. Всім слухняним діткам дідусь роздавав новорічні сюрпризи, які лежали в чарівній скрині. Під кінець свята запалала ялинка яскравими вогниками. Що довго не розходилися дітки, водили хороводи, співали пісні. Дід Мороз попрощався з малятами та пообіцяв, що наступного року він знову завітає на новорічне свято. Підготували новорічний ранок вихователі Ольга Чолоцька, Зоряна Сива, музичний керівник Галина Боряк, роль Баби Яги виконала Тетяна Кузевич, а Діда Мороза – Анна Савчин. Глядацьку аудиторію склали батьки. Також на святі була присутня завідуюча дитячого садка «Червона шапочка» Ірина Дем'янчук.
Калуська компанія «Дейсон» постійно організовує для своїх працівників та членів їхніх сімей різноманітні розважальні і спортивні заходи. Так, влітку було проведено міжобласний футбольний турнір на Кубок Бомбіка. А нещодавно, 22-23 грудня, в Палаці культури «Мінерал» відбулося свято Миколая та зустріч Нового року. Уже не вперше відома в усій Україні та за її межами торгова марка «Бомбік» організовує свята для дітей своїх працівників. Доброю традицією стали яскраві веселі ранки з танцями, піснями, хороводами, різноманітними конкурсами, які проводяться в закладах культури міста. Цього разу святкове дійство відбулося в Палаці культури «Мінерал». До діток прийшли із подарунками Дід Мороз, Зима, Сніжинки та інші казкові герої у виконанні творчих працівників «Мінералу». Свято розпочалося з невеличкої вистави у глядацькій залі, а потім продовжилося в холі, де безпосередньо участь у дійстві взяли як діти, так і їхні батьки. Ведуча свята, директор Палацу культури Алла Терещенко, привітала усіх і побажала злагоди, здоров'я, гарного настрою у новому році, дітям бути чемними, а батькам наснаги і терплячості у їх вихованні.
Організатори святкувань врахували вікові категорії дітей, і тому програма була складена відповідним чином. Жодна дитина не залишилася без подарунка. Кожен отримав печиво асорті торгової марки «Бомбік» та фірмовий значок. Посвята у юні музиканти відбулась нещодавно у музичній школі номер 2 на народному струнному відділі. Такі концерти посвяти стали у цій школі уже традиційними. І, за словами викладачів, є великою підтримкою у пропаганді наших народних інструментів. Грудень місяць у музичній школі номер 2 щедрий на тематичні програми. Викладачі та учні кожного відділу проводять розмаїті музичні свята. 24 грудня на народному струнному відділі відбулася посвята у юні музиканти. Велика музична родина, бандуристи, гітаристи і цимбалісти приймали до своїх лав юних музикантів. Це діти, які тільки розпочали навчання в нульовому та першому класах. Незважаючи на те, що навчаються лише четвертий місяць, вони з великою відповідальністю і натхненням підготували концерт для своїх батьків та гостей. У програмі прозвучали колядки, щедрівки, українські народні пісні. Вітали музичними номерами своїх молодших колег ансамбль бандуристів старших класів та вокальний ансамбль викладачів школи. З вітальним словом виступила директор школи Леся Милимука.
І я гадаю, що ви всі задоволені, тому що це тільки перші кроки, успішні кроки ваших дітей. І погодьтеся, що це надзвичайно важко за такий малий період часу, за 3 місяці підготувати отих маленьких квіточок, отих соколиків таких ваших до такого прекрасного свята і для того, щоб вийти на сцену і взяти в руки музичний інструмент, і грати, і співати, це є дуже складно. Дорогі діточки, ви справилися сьогодні всі успішно, ви є дуже-дуже великі молодці. І ми надіємося, що надалі ви будете нашою великою гордістю школи, що ви будете переможцями конкурсів, і лауреатами і українських, і всеукраїнських, і міжнародних. Тому що ви є нашою надією.
Готували номери викладачі народного відділу: Оксана Балита, Анна Мудрик, Оксана Кузь, Світлана Селій, Наталія Луців, Катерина Деренюк та Іван Захарія. Підготувала і провела вечір завідувач народного відділу Леся Петрів, яка розповіла про походження кожного інструмента. На завершення свята усі початківці дали урочисту обіцянку музиці. І були приємно здивовані солодким сюрпризом, що його занесли до зали випускники школи. Такі концерти посвяти у юні музиканти вже стали доброю традицією і проводяться у другій музичній школі щорічно. Вони є великою підтримкою у пропаганді наших народних інструментів – бандури, гітари та відкритого цьогоріч за сприяння і підтримки міського голови Ігоря Насалика класу цимбал.
Святвечір, щедрий вечір, Ясна зірка з неба сяє, і молитву шепчуть боги, десь ангельський спів лунає. Всю таємну ясну нічку нам Спаситель народився, у бідненькому вертепі із Марії воплотився. Всю таємну ясну нічку нам Спаситель народився, у бідненькому вертепі із Марії воплотився.
Лялькова вистава «Різдвяний сон» відбулася 26 грудня у міській бібліотеці філії для дітей номер 1. А ще цього дня тут було представлено виставку «Вернісаж» на новорічну різдвяну тему.
Міська бібліотека «Філія для дітей номер 1» є не тільки установою, де можна почитати цікаві книги. Тут завжди організовують різноманітні виставки, заходи.
Сьогодні в нашій бібліотеці відбулася лялькова вистава «Різдвяний сон». Розпочинали ми свою лялькову виставу, звичайно, з книжкової виставки. Що може бути краще, як книга в бібліотеці? Виставка наша називалася «Я тебе благословляю іменем Ісуса». Адже наближаються різдвяні свята, і сама виставка називається «Вернісаж». Через те ж тут присутні не тільки книги, журнали, газети, вирізки із журналів також присутні, а присутні і диски, на яких є колядки, вінчування, а ще люб'язно представила свою виставку у нас Сорока Марія Іванівна. Вишити все бісером, надзвичайні ікони, рукотворні. І, звичайно, відбулася лялькова вистава «Різдвяний сон», адже в нашій бібліотеці існує ляльковий театр, клуби за інтересами, ляльковий портал. І вони сьогодні представили лялькову виставу «Різдвяний сон».
Виставка «Вернісаж», яку підготували до новорічно-різдвяних свят в міській бібліотеці філії для дітей номер 1, поділена на три розділи. В першому представлена різноманітна література про чудову пору року зиму, казки про Діда Мороза, Снігову королеву. В другому розділі, який має назву «Я тебе благословляю іменем Ісуса», історія Різдва, життя святих. І на третій поличці представлені роботи майстрині Марії Сороки, ікони вишиті бісером.
Переглянувши виставку, діти, учні молодших класів п'ятої школи, подивилися лялькову виставу «Різдвяний сон». Ця вистава про народження Ісуса Христа. Головна її героїня, дівчинка Христинка, надзвичайно хотіла зустрітися із Божим дитятком, та на шляху у неї завжди траплялися різні перешкоди. Але все ж вона змогла здійснити своє бажання та віддати честь і хвалу Божому Синові. Лялькова вистава була насичена колядками. Майже після кожної імпровізованої сценки лунали різдвяні пісні про народження Христа. Після завершення вистави її актори віншували, засівали та разом з усіма присутніми заколядували.
У неділю, 30 грудня, на телеканалі 1+1 розпочнеться півфінал проекту «Голос діти». В прямому ефірі виступатиме і наша землячка Христина Дудчик.
Ми вже були свідками тріумфальних виступів юних прикарпатських артистів на сліпих прослуховуваннях та на пісенних боях. Саме в битві обраних Юрко здолав суперників, виконуючи пісню «Рідна мати моя», а Христина Дудчак виявилася просто найкращою, співаючи пісню з репертуару Тіни Тернер із одноіменною назвою. Продюсери шоу бачать Христину англомовною рок-дівою. Вона виконує світові хіти, складні твори, що пройшли випробування часом. Битва була запеклою, адже суперницями виявилися чи не найсильніші учасниці команди Тіни Кароль. І вирішальною в подальшій долі Христини на проєкті стала думка Костянтина Меладзе.
На сегодняшний день, как мне показалось, как бы вот ярче, глубже, харизматичнее, просто в целом в этом сложнейшем совершенно трио выглядит Кристина Дудчак.
Отож, попереду 30 грудня о 20:15 прямий ефір, півфінал, в якому будуть названі ті, хто у фіналі змагатиметься за лаври переможця та численні нагороди. Але отримати їх допоможуть саме телеглядачі. Тож будьмо активними. 30 грудня Прикарпаття мусить бути в фіналі.
Калуський районний відділ інспекції Держтехногенбезпеки нагадує основні вимоги правил пожежної безпеки під час підготовки і проведення новорічних та різдвяних свят.
Якщо у святі беруть участь понад 50 осіб, дозволяється використовувати приміщення, забезпечені не менше ніж двома евакуаційними виходами, не мають на вікнах глухих грат і розташовані не вище за другий поверх. Під час проведення свят ялинка має встановлюватися на стійкій основі. Якщо в приміщенні немає електроосвітлення, святкування треба обмежити тільки світловим днем. Ялинку не слід встановлювати у проходах, біля виходів, на шляхах евакуації. Ілюмінація мусить бути виконана з дотриманням правил влаштування електропонижувального трансформатора. На ялинці можуть встановлюватися гірлянди тільки послідовним увімкненням лампочок напругою до 12 вольт. При виявленні несправності в ілюмінації, нагрівання дротів, блимання лампочок, іскріння тощо, її слід негайно вимкнути. Забороняється прикрашати ялинку марлею, ватою, застосовувати для ілюмінації свічки. Особливу небезпеку становить використання піротехнічних засобів. Тільки торік через це виникло 5 пожеж. Тому Державний пожежний нагляд застерігає підприємства торгівлі від реалізації піротехнічних засобів з порушенням правил та без погодження з пожежною охороною. А також звертається до батьків з проханням не дозволяти дітям гратися з різними феєрверками та петардами. Та й дорослим перед тим, як прикрасити свято піротехнічними ефектами, слід ознайомитися з інструкцією і вжити відповідних заходів щодо недопущення виникнення пожежі і травмування людей. Як видно, основні вимоги пожежної безпеки не складні і не потребують особливих матеріальних затрат. Тільки за умови суворого їх дотримання новорічне свято не буде затьмарене всілякими неприємностями, пов'язаними з пожежею. Це вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і вітаю з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. До зустрічі у новому 2013 році.